Усім привіт! Сьогодні розкажу про такі елементарні дії у випадку, коли у вас, наприклад, фен вмикається, робить пару хвилин, не досушується волосся, наприклад, і він вимикається. Що треба перш за все зробити, перевірити? Дивіться, ось з цієї тильної сторони, де є забір повітря, є ось така решіточка. Ось тут з однієї сторони та з іншої є ось такі місця для натискання. Утискаємо, знімаємо ось цю решіточку і бачимо, що тут прийомна оця сіточка повністю забита. Її треба взяти і почистити, тому що забивається так пилюкою, що немає проходу повітря, тобто і спіраль фену не охолоджується, спрацьовує або термовимикач, або термозапобіжник. І тоді він не вмикнеться знову, поки термозапобіжник чи термовимикач знову не відновиться. Тобто він вимкнувся і вже ви його не включите, поки він не остине. Ось це перша причина, тому що так не... Ну і перша причина, тому що виходить з ладу фен. Все, ось таке маленьке відео про як можна самому зробити профілактику у випадку, коли фен мало працює і вимикається сам. Ну і забув сказати, звичайно, все це робиться на вимкненому з мережі фені.